Прибуло три члени, три депутати. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія правомочна. На засідання запрошено начальник відділу земельних ресурсів селищної ради Чумак Ольга Василівна, працівники відділу. Е, так, хто ще запрошений? Е, так, начальник відділу Ж К Х, так? Олефіцький Михайло Іванович і Світлана, начальник відділу соціального забезпечення Рябисько Світлана Павлівна.
Відділу соціального захисту.
Пропоную розпочати робочу роботу комісії. Апаратом селищної ради розроблено проекти рішень земельних питань і інших, які ми маємо розглянути. До уваги пропоную порядок денний, на який винесено сім питань. Озвучувати весь порядок денний чи в ході роботи?
Порядок. Порядку черговості.
Так. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, одноголосно за. Протокол засідання веде секретар комісії Станичев Сергій Анатолійович. Переходимо до розгляду першого питання.
Юра, включайся.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Довгому
Олександр
Олександру Анатолійовичу. Оля Василівна, прошу, чи хто буде доповідати? Юлія Іванівна.
Значить, після минулої комісії ми виїхали, ми виїхали з Ольгою Василівною на земельні ділянки, оглянули і обидві земельні ділянки, на які претендує Довгий і які запропонували Ляшенку, вони є частина, що обробляється, і є частина, що просто забур'янені і в деякій мірі сміттєві.
Коротенько, бо в нас дуже мало часу. Так. Угу.
Ляшенко тут телефонувала особисто до Ляшенка, е, сказала, що така склалася ситуація, обидва учасники бойових дій, чи не заперечує про перенесення земельної ділянки, запропонованої Віктором Петровичем на тій комісії.
Так. Так. Угу.
Він сказав порадитися з дружиною, зателефонував на мій номер особистий, сказав, що не заперечує про перенесення.
Погодився, так?
Да. Про те, як е, виміряли ми в натурі на місцевості, е, Ляшенко, так як і Довгий, написав на дві ділянки шістдесят і двадцять.
Так.
Е, значить, е, при виміру вияснено, що вільної земельної ділянки не забу-, не забур'яненої в рівному гарному стані лише тридцять шість соток, решту треба підлягає розчищеною і обробітку.
Ну, вони погодилися. Погодилися.
Він погодився.
Розчищено.
Ситуація і в Довгого забур'янена. При цьому виявилося, що ті земельні ділянки, на які претендує Довгий, то вони теж підлягали обробітку. Там була, в цьому році там була кукурудза посіяна.
Так.
Зараз на сьогоднішній день між ними немає.
Між ними конфлікту немає.
Ляшенко сказав, що Не за- не заперечує.
Це ж різні
Але частина, е, тільки тридцять шість соток, там є така, на тій ділянці, де Віктор Петрович запропонував.
Ну, я думаю, вони ж будуть комусь давати в оренду, можливо, хтось погодиться розчистити її, так, як учасникам АТО. Чи вони самі будуть?
Я не думаю, що ні один, ні другий не буде обробляти.
Добре, дякую, Юлія Іванівна.
Там є ділянка, сули можна обробляти.
Це правильно, ну, Івана ще не схоже, так?
Да.
Хто за е, пропозиції доповнення зауваження комісії?
Голосуємо.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення по довгому нуль шість га? Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за. Ага, да.
Да-да-да-да. Як проти буде?
Наступне. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення ділянки в оренду для городництва в Довгому також нуль два.
Саме ситуація.
двадцять сотих, так?
Та сама ситуація, так.
Пропозиції доповнення зауваження будуть? Не будуть. Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Хто за? Проти, утримались, одноголосно за. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Ляшенку Анатолій Андрій Андрійович.
Андрій, Андрій
Так, ми прослухали інформацію Юлії Іванівни. Пропозиції доповнення зауваження будуть? Немає. Хто за те, щоб підтримати?
при огляді, при візуальному огляді земельної ділянки, на яку претендує Сула, там було виявлено,
Так.
Ляшенко.
Ляшенко.
п'ятдесят вісім, шістдесят два, п'ятдесят вісім, шістдесят два.
та я за Ляшенка говорю, тільки в Сулпуці, на який претендує Сула, там виявлено, що е, можна із цього кусочку, він ближче до села, він ближче до села, і теж є, ну,
Так який там як, як не
Віддати військовому тут, де Сула хоче?
Які пропозиції будуть?
ні, ту, е, суміжний біля того, що Сула хоче, є земельна ділянка обробляється неофі-, неофіційно обробляється.
Ляшенко. Ляшенко.
Ну, ні, не Ляшенко, обробляється громадянами. Але вона не оформлена.
Щоб не створювати ніяких конфліктів. Покамість домовилися, що тут Ляшенко і Довгий, вони між собою. Покамість домовились, тут давайте.
Я телефонувала особисто до Ляшенка, то він спочатку він був здивований, що йому не погоджують біля тут траси, біля оцього, а потім сказав, що ну, я його переконала, сказала, що ну, розповіла ситуацію, він сказав, уточню, погоджу з жінкою.
Е, ще,
Ну, після того перезвонив, сказав, що
так, ще зауваження доповнення будуть пропозиції? Хто за те, щоб підтримати проект рішення по Ляшенку для городництва? Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за. Це була, була також нуль шість, так?
Так, на шість, а далі ноль два.
І ще одне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Ляшенку на нуль два, так? Ну, двадцять соток. Доповнення пропозиції зауваження будуть ще? Немає. Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Хто за? Проти, утрималися, одноголосно за. Наступне питання. Про внесення до переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону земельної ділянки за межами села Новоживачі.
Земе- Земельна ділянка водного фонду розташована за межами села Новий Животів.
Доповідає.
Значить, це питання, е, проект рішення розроблений для внесення до переліку. Е, Земельна ділянка пропонується на торги. Є, так, є е, площа три гектари.
Площа яка?
Це до трьох гектарів, ми поставили площу трошки більше, щоб оці, щоб
Так, надійшла пропозиція голосувати, хто за те, що підтримати проект рішення, хто за, проти, утрималися, одноголосно за. Наступне питання. Про зміни до програми благоустрою населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Михайло Іванович, прошу вас. Коротеньку інформацію.
Так. Це пропонується внести зміни. Перше, перше це внести зміни до пункту десять заходів програми і збільшити в пункті да, да, утримання, да, так, утримання, там є такий пункт утримання пам'ятників та пам'ятних знаків.
Десятий пункт у нас що? Утримання території. Так.
І на двадцять шостий рік пропонується збільшити до п'ятсот, зі ста до п'ятисот тисяч цю суму. Для чого це робиться? В кожному селі є пам'ятники, їх зараз підлягають комунальну власність.
Так.
І, наприклад, ці пам'ятники, як Новоживотові, в Балабанівці, вони віднесені до пам'яток архітектури. Їх не можна демонтувати, а щоб демонтувати, це дуже серйозна процедура. Виходить, їх треба проводити якийсь ремонт.
Так.
І пропонується просто збільшити в планові обсяги фінансування на ремонт цих пам'ятників.
У вас є кількість пам'ятників по всій громаді?
Що ви кажете?
Якісь пам'ятки.
Кількість пам'ятників?
Да, все вже провели ревізію.
І скільки?
Да.
вісімдесят чотири.
Ми... Це тих, що не прийнято. Да. Тих, що не прийнято, п'ятдесят чотири. Ми на наступній сесії приймемо рішення, приймемо
А всіх?
Всіх вісімдесят чотири.
Угу.
і приймемо їх в комунальну власність. Це ми все коротенько.
Так, доповнення, пропозиції, зауваження.
Ні, ні,
Ті, що
І ще,
почекайте, і ще одне, і ще.
солдати, все.
Що ви кажете?
давайте.
Да, да, це ці солдати, що ремонтувати.
Так.
І ще в пункт чотирнадцять пропонується збільшити, додати перелік.
Було що Пункт чотирнадцять у нас що?
Це перелік комунальної, комунальної спецтехніки, да.
Придбання комунальної спецтехніки. Так.
Пропонується доповнити після сміттєвоза такими, такими, такої техніки.
Сміттєвоз.
Зараз я розкажу.
Оприскувач до трактора.
Так, прискор до трактора, прес-машина для для мотоблок і комунальний вакуумний пилосос. Чому воно пропонується? Відбулися тендерні закупівлі техніки, і, і, і за рахунок того, що було тендер, відбулася економія коштів. Із суми двісті п'ятдесят тисяч на сміттєвоз, вісімдесят тисяч на інші техніки. І для того, щоб їх використати ефективно, вже закінчується рік, пропонується придбати ось таку техніку. Вона дозволить, ну, зменшити кількість працівників для виконання робіт, розширити послуги надання послуги благоустрою, які може надавати комунгосп. Ну і прискорити, зменшити кількість людей.
На цю техніку окремо яка сума там? Ну,
Там двісті п'ятдесят і вісімдесят.
двісті п'ятдесят вісім тисяч. Все.
Да, все. Оце такі зміни.
Пропозиції, доповнення будуть зауваження? Немає? Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Хто за? Проти, утрималися? Одноголосно за. Наступне питання. Про прийняття майна до комунальної власності селищної територіальної громади. Яна Павлівна, будь ласка.
У зв'язку з нещодавним Видачі розпорядження Кабінету міністрів України дванадцять вісімдесят Н про, про передачу окремого індивідуально визначеного майна у власність у власність територіальної громади Вінницької області, нашій громаді, зокрема, передається два планшети із державної власності у комунальну.
Коротенько.
Ці планшети будуть застосовуватися для роботи фахівців соціальної роботи комунальних закладів. Вони вартістю п'ятсот тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень. Прошу на розгляд комісії це питання винести.
Пропозиції, доповнення, зауваження будуть? Немає? Хто за те, щоб підтримати проект рішення? Хто за? Проти, утримався, одноголосно за. Будуть ще якісь запитання, доповнення?
А по цьому там, я не пам'ятаю фамілії, трьох брали по шістдесят і мали запропонувати, щоб ще двадцять.
Так. Е, по кому?
Е, Запропонували є Пені.
Ні, не Фені, Фені добрав.
Онищук є двадцять.
Да. О.
Є, написали заяву на двадцять, Вербіцький ще також написав заяву на двадцять.
Ні, ні,
Добре, добре.
І що з сулою мали виїхати чи розорено?
Не розорено, зараз не розорено.
Розорено.
Там частинка, ми виїжджали.
Да.
По-перше, там від дороги йде купа сміття, потім йде десь сорок п'ятнадцять обробляла Руденко, я зрозуміла, і остальна частина там заросша травою.
Закінчу. Да. Да.
Не перший рік, десь років два там трава, вона не висока, але вона заросша.
Да. Ну, то як він до іншого, за до іншого? А інша має взяти.
Ми виїжджали.
Інша як має взяти?
Де? Інше, він, я так розумію,
Для іншого.
Добре, все. Питання порядку денного розглянуті. Дякую за роботу.
воно не перечислено.